Ніч вдягла зірок намисто, ну а я не сплю навмисно. Закурю ще гучніш зроблю приймач. Острівцями в морі нафти світяться автозаправки, Бак до повного і каву, і не треба омивач. І крізь всі трикляті блокпости і в об'їзд, бо взірвані мости через ніч, аби бути поруч. Вже й туман впаде під ранок, на війні уже світанок, багряні в дзеркалі заднього виду, ще з півсотні кілометрів крізь лісів дрімучі нетрі. Ти прокинешся якраз, коли приїду. І коли смерть дихала у шию, і коли не знав, чи завтра прийде, я лише хотів бути поруч. Ніч вдягла зірок намисто, не будитиму навмисно, поцілую й попрощаюсь крізь сон. Ні, не встигли ми набутись, обіцяю повернутись, якби міцно не тримав проклятий фронт. І усі Написані пісні і тепло, що прийде навесні, я віддав, аби бути поруч.
Пару тижнів тому вийшла нова пісня мого улюбленого українського ковбоя Саші Буля. Вона про повернення додому, колись з турів, зараз з фронту. І якась вона така дуже тепла і затишна, і <laughs> її дійсно дуже круто слухати, коли кудись їдеш чи повертаєшся в машині. І такий дякую, Саша. <laughs> Акорди я підбирав сам, тому не бий сильно, якщо десь помилився, але наче все правильно. Акордів у нас тут 6 штук. Це соль, акорд до, акорд сі мінор, в приспіві у нас буде сі мажор. Є у нас тут ще акорд ре і ре септакорд із сімкою. Вступ у нас починається із двох нот. Це у нас буде сі і ля. І переходимо на акорд соль. П'ята струна другий лад, п'ята струна відкрита і шоста струна третій лад. І вже йде акорд соль на перший рядок куплету у нас. Потім у нас йде акорд до і акорд сі мінор на другому рядку. Потім знову до, сі мінор і ре, і ре сімкою. А в приспіві у нас сі мажор і до. Сі мажор знову І до. І якщо може зручніше, навіть буде робити такий слайд. Замість такого ре, брати ре на третьому ладу. Так? Це буде та сама позиція, на що і сі мажорний, так? І переходимо просто так. І останній рядок у нас соль, ре, септакорд і соль знову. І тут мені здається, що на ре сімкою в септакорді краще підходить без першої струни. Такий просто по трьох струнах. Я лише хотів бути поруч. Ну, так все. І так все повторюється всю пісню. Бій тут, напевно, найкраще підходить такий басова струна акорду вниз. Так, більше нігтями. Бас, низ, бас, низ і вгору. І одразу бас другий, так, у нас будуть мінятися так. Там до, сі, ре, четверта басова, так. І можна п'яту або третю, навіть, я думаю. І буде бас, вниз, бас, вниз, вгору, бас, вниз, вгору. Такий ритм треба тримати.
Дякую за увагу. До наступного разу.